Виконуємо номер один із домашньої самостійної роботи номер сім підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Мінус вісім додати мінус сім. І варіанти відповідей А один, Б мінус один, В п'ятнадцять, Г мінус п'ятнадцять. Приступаємо до виконання. Щоб додати два від'ємних числа, потрібно поставити знак мінус і додати модулі цих чисел. вісім додати сім буде п'ятнадцять. Маємо мінус п'ятнадцять. Записуємо відповідь мінус п'ятнадцять і варіант правильної відповіді Г. Номер один із домашньої самостійної роботи номер сім підручника «Математика шість» виконано.